Ви на каналі Код Історії. Тут ми розкриваємо минуле, яке досі впливає на сьогодення. Уявіть собі Київ осені 1943 року. Місто-привид, зруйновані будинки, заміновані вулиці, тисячі людей, які намагаються вижити між двох армій. 6 листопада радянські війська входять у столицю України. Газети Радянського Союзу радісно проголошують: «Київ визволено». Але чи було це справжнім визволенням? Чи не стало воно лише зміною прапора над містом? Сьогодні ми розберемо цю подію не як у радянських підручниках, а такою, якою вона була насправді, з кров'ю, жертвами, руїнами і долями простих українців. Підписуйтесь на канал, аби не пропустити розповіді, які відкривають правду про наше минуле. А ми починаємо. Літо-осінь 1943 року. Після Курської битви Червона армія перейшла у наступ. Перед нею постало головне завдання, де прорватися через Дніпро. Для Сталіна Київ мав колосальне значення. Це не лише столиця України, це ще й символ перемоги над нацистами. Він вимагав, аби місто було взято до 7 листопада, річниці Жовтневої революції. Неважливо, якою ціною. Німецьке командування чудово розуміло значення Києва. Вони створили потужну оборону. Укріплені рубежі, бетонні доти, мінні поля, заміновані мости. Відомо, що Гітлер особисто віддав наказ Київ не здавати. Для українців вже ситуація була трагічною. Одні ще жили під німецькою окупацією, інші вже були під владою радянських військ. Люди не мали вибору, виживали під однією диктатурою, щоб потім опинитися під іншою. Форсування Дніпра восени 1943 року стало однією з найбільших катастроф у військовій історії. Радянські війська мали переправитися через величезну річку під вогнем ворога. Човнів не вистачало, солдати використовували все, що могли знайти. Дерев'яні плоти, баржі, навіть двері від хат. Сотні тисяч бійців кидали у воду без належної підготовки. Багато хто тонув ще до того, як діставався до берега. Інші гинули під кулеметним вогнем німців. Військові історики наводять страшні цифри. Тільки під час форсування Дніпра загинуло понад 400 тисяч радянських солдатів. Це більше, ніж у деяких знаменитих битвах Другої світової. І що найжахливіше, величезну частину цих людей мобілізували насильно. Селяни з лівобережної України, так звані чорносвитники, йшли в бій у цивільному одязі, без касок, часто навіть без гвинтівки. Їх використовували як гарматне м'ясо, щоб виснажити ворога.
6 листопада 1943 року радянські війська увійшли у Київ. Німці, розуміючи безвихідь, відступили, підриваючи за собою все, що могли – мости, склади, залізничні вузли. Місто зустріло радянських солдатів у руїнах. Величезні квартали були спалені ще в 1941 році, а решта знищена під час боїв. І хоча багато киян щиро раділи відходу нацистів, у їхніх серцях жила й тривога, адже вони пам'ятали 37-й рік, репресії, голодомор. Вже за кілька днів після визволення почалися нові арешти. Тих, хто працював при німцях навіть у цивільних установах, підозрювали у зраді, багатьох депортували в Сибір, а чоловіків призовного віку одразу мобілізували і кидали на фронт. Вибору не було – або йти воювати, або табори. Офіційна радянська історіографія десятиліттями називала ці події визволенням Києва – парад, салюти, нагороди полководцям. Але якщо подивитися очима простих людей, картина зовсім інша. Для солдатів це була смерть у кривавих водах Дніпра, для мирних жителів – нові репресії, депортації, страх, для України – чергова втрата права на самостійність. Так, нацистський жах закінчився, але замість нього повернувся радянський тоталітаризм, той самий, що приніс голодомор і масові розстріли у 30-х роках. То чи можемо ми говорити про справжнє визволення? Чи це була лише заміна одного окупанта на іншого? 6 листопада й досі відзначають як День визволення Києва. Але правда значно складніша. Для когось це був день радості, для когось – день нових страждань. Це був момент, коли українці вкотре опинилися заручниками чужих імперій. І лише сьогодні ми можемо по-справжньому говорити: визволення – це не зміна окупанта, а свобода у власній державі. Ви були на каналі Код Історії. Якщо вам важлива справжня історія без прикрас, підписуйтеся, ставте лайк і діліться цим відео. Разом ми зламаємо міфи та відкриємо код нашого минулого. Бо тільки правда робить нас вільними.